Сьогодні на уроці української мови ми з вами будемо вчитися ділити слова на склади. Давайте з вами виконаємо усно вправу один на сторіночці тридцять п'ять. Прочитай слова по складах. Скільки голосних звуків у кожному слові? Читаємо перший стовпчик. Сік. Голосний І. Ри, ба. Голосні И, А. Два голосних. Се, ло. Е, О. Два голосних. Другий стовпчик. Вітер. І, Е. Два голосних. Сон, це, О, Е. Два голосних. Хмари. А, И. Два голосних. Третій стовпчик. Молоко. О, О, О. Три голосних. Те, Ле, фон. Е, Е, О. Три голосних. До, ро, га. О, О, А. Три голосних. Давайте з вами прочитаємо правило. Слова поділяються на склади. У слові стільки складів, скільки голосних звуків. Давайте з вами письмово виконаємо вправу три. Поділи слова на склади. Запиши. Підкресли букви, що позначають голосні звуки. Отже, слова ділимо на склади. Зо, шит – два склади. Гум, ка – два склади. Руч, ка – два склади. Сті, лець – два склади. Ша, фа – два склади. Пенал – два склади. Ра, нець – два склади. Підкресли букви, що позначають голосні звуки. Отже, записуємо сьоме жовтня, класна робота, вправа три. Записуємо слова, поділяючи їх на склади, кружечками позначаємо голосні звуки. Що ми помітили? В кожному слові два голосних і два склади. Пригадуємо правило. У слові стільки складів, скільки голосних звуків. Давайте з вами розглянемо цікаву вправу чотири. Утвори зі складів слова. Запиши. Дивимося на малюночок, читаємо під низом слово, яке розсипалося. Шишка.
Жо, лудь, соняшник, соняшник. Давайте з вами запишемо ці слова, поділивши їх на склади. Шиш, ка – два склади, жо, лудь – два склади, со, няш, ник – три склади. Давайте з вами розберемо домашнє завдання. Це буде вправа два. Прочитай слова. Скільки голосних звуків у кожному слові? Скільки складів у кожному слові? Далі у вас записані в рядочок слова. Вам необхідно їх записати, поділяючи на склади. Підкреслити букви, що позначають голосні звуки. Тобто ми виконували з вами подібну вправу три. Ділили слова на склади і кружечками позначали голосні букви.